Осінь – це не тільки час збору врожаю, а й пора, коли земля вкривається килимом із різнобарвного листя. У багатьох селах його сприймають як сміття, яке треба швидше прибрати та спалити. Проте досвідчені господарі знають: під цим кольоровим покривалом приховується справжнє багатство для городу. Листя – це природне золото, яке може повернути землі силу і родючість без жодної хімії. Кожен листок, упавши на землю, несе в собі залишки життєвої енергії дерева, його соків, мінералів та мікроелементів. І якщо правильно використати цей дар природи, можна отримати найкраще добриво, яке навіть кращим за покупне. Селяни ще здавна помічали: під старими грушами чи кленами, де лежить товстий шар листя, земля м'яка, пухка, чорна, як оксамит. Там і кріт копати любить, і дощові черв'яки живуть, бо там тепло і поживно. Так утворюється перегній, природне добриво, яке робить будь-який ґрунт родючим. Колись дідові вистачало кількох граблів і терпіння, щоб назбирати листя, скласти його в купу та залишити до весни. А сьогодні багато хто, не задумуючись, палить листя, забруднюючи повітря і знищуючи те, що могло б дати землі життя. Бо з попелом зникає не тільки листя, згорає і його користь. Коли дивишся на опале листя, здається, що його море, і куди те все подіти, неясно. Та варто лише зрозуміти, що кожен листочок – це частинка майбутнього урожаю. Листя має в собі азот, калій, фосфор, кальцій – ті самі речовини, які ми купуємо у вигляді добрив. Природа вже все передбачила. Дерева беруть із землі поживні елементи, а потім восени повертають їх назад, щоб коло життя не переривалося. Тож, коли ми спалюємо листя, ми, по суті, віддаємо в небо те, що мало б повернутися в землю. Є ще одна причина, чому не варто нехтувати листям. Воно рятує землю від висихання і холоду. Узимку шар листя, залишений у саду чи під ягідниками, діє як ковдра. Він утримує вологу, не дає промерзнути корінню, а навесні розкладається і підживлює рослини. У селі часто казали: «Не чіпай листя, земля сама знає, що робити». І справді, якщо просто залишити його під деревами, воно перетвориться на м'яку підстилку, що годує все живе навколо. Звісно, є листя, яке підходить для добрива більше, а є й таке, що потребує обережності. Наприклад, листя дуба чи горіха містить Дубильні речовини, які розкладаються довше, тому їх краще змішувати з іншим листям або додавати в компост частинами. А от клен, липа, яблуня, груша, вишня – це справжня знахідка. Вони швидко перегнивають, даючи землі ніжну структуру і корисну мікрофлору. Тож не варто гребти все в одну купу без розбору. Треба розуміти, з чим маєш справу. Осіннє листя – не просто прикраса природи, це мовчазний помічник, що працює безкоштовно і безвідмовно. Його сила у терпінні. Листя не дає миттєвого результату, але з часом воно перетворюється на чорну землю, що пахне лісом і вологістю, землю, яка дихає. Така земля дає найсолодші помідори, найсоковитіші буряки, а яблука на деревах немов з медом усередині. Бо земля, нагодована природним шляхом, дякує сторицею. Хтось скаже, що це дрібниця, оте листя, яке вітер ганяє подвір'ям. Але в кожній дрібниці велика мудрість. Природа нічого не робить даремно. Вона сама показує, як зберегти родючість, що впало, те має повернутися. І якщо ми навчимося не втручатися, а допомагати їй, то й наші сади, і городи, і вся земля будуть родючими роками. Так і народжується справжнє осіннє золото. Не те, що блищить, а те, що живить. Щоб зрозуміти, як листя робить землю живою, треба подивитись на нього не як на сміття, а як на частину природного колообігу. У лісі ніхто не підгрібає листя і не палить його, і все ж там земля завжди м'яка, темна, повна життя. Там усе працює за природним законом. Дерево росте, бере з землі поживні речовини, а потім, коли листя опадає, воно повертає їх назад у землю. Це коло триває без кінця, і саме завдяки йому ліс не виснажується, а навпаки, з кожним роком стає багатшим. Так само може бути і в нашому саду чи на городі, якщо дати листю шанс зробити свою роботу. У процесі перегнивання листя розкладається на дрібні частинки під дією дощу, повітря, сонця і, головне, мікроорганізмів. У цьому тихому труді беруть участь бактерії, грибки, дощові черв'яки, жуки та інші дрібні істоти, яких ми часто навіть не помічаємо. Вони живуть у землі, перетравлюють рослинні рештки і створюють перегній, справжню основу родючості. Цей перегній містить безліч мікроелементів, які засвоюються рослинами легко і природно.
Земля, збагачена перегноєм, стає пухкою, утримує вологу, не пересихає і не твердне навіть після дощу. А найголовніше, вона оживає, у ній починає знову дихати життя. Можна сказати, що листя – це своєрідна їжа для ґрунту. Як людині потрібна здорова їжа, так і землі потрібна органіка, щоб вона залишалась живою. Якщо ми постійно беремо з неї врожай, але нічого не повертаємо, то рано чи пізно вона збідніє, виснажиться і ніяке мінеральне добриво її не врятує. Хімічні підживлення діють швидко, але поверхово, як цукерка, що дає енергію на хвилину, а потім сили зникають. А от листя дає довготривалу користь. Воно працює повільно, але глибоко, проникаючи у всі шари ґрунту, зміцнюючи його структуру, наповнюючи життя на роки вперед. Цікаво, що навіть запах листяного перегною особливий. Той, хто хоч раз копав у лісі землю, знає цей аромат – теплий, вологий, трохи грибний, із відтінком свіжості. Це запах справжньої родючості. У ньому немає жодної хімії, тільки життя. І коли така земля потрапляє на грядку, вона оживляє навіть найвтомленішу ділянку. Рослини на ній ростуть міцні, з темним листям і сильним корінням. Вони не бояться спеки, краще переносять посуху і рідше хворіють. Бо здорова земля – це найкращий лікар для всього, що на ній росте. Дощові черв'яки особливо люблять перегниле листя. Вони його поїдають і перетворюють на гумус – найціннішу складову родючого ґрунту. Де є черв'яки, там земля завжди пухка і дихає. І якщо на вашій ділянці їх багато, це знак, що ґрунт живий і здоровий. А листя саме притягує цих помічників, бо створює для них і їжу, і сховище. Так у природі все продумано. Одне живе за рахунок іншого. І в цьому немає нічого зайвого. Ще одна важлива властивість листяного перегною – він чудово утримує вологу. Коли сонце пече і земля тріскається, перегній рятує коріння рослин, не даючи йому пересихати. Це природна губка, яка збирає вологу під час дощу і повільно віддає її, коли потрібно. Тому навіть у посушливих районах листяне добриво може стати справжнім порятунком. Люди, які давно займаються органічним землеробством, кажуть: перегній – це наш банк води. І це правда. Земля з перегноєм живе своїм ритмом, не залежить від частих поливів, не боїться спеки, бо має запас живої вологи всередині. Окрім вологи, листя допомагає і проти бур'янів. Якщо восени або навесні вкрити грядку шаром подрібненого листя, воно стане природною мульчею, що не дає проростати небажаним рослинам.
Під ним земля не перегрівається, не висихає, і навіть найпримхливіші культури почуваються добре. Таким способом можна обійтися без гербіцидів і зберегти чисту екологічну ділянку. Дехто помічає, що після кількох років використання листяного перегною земля змінюється навіть зовні. Вона стає темнішою, розсипчастою, на поверхні з'являється багато дрібних черв'ячків і грибних ниточок. Це все ознаки живого ґрунту. Він не просто підтримує рослини, а активно з ними співпрацює. У такій землі росте все – від картоплі до полуниці. Навіть ті культури, що раніше не приживалися, починають давати врожай. Бо листяна підгодівля діє не разово, а накопичувально. Кожного року вона покращує структуру ґрунту, збагачує його, і це видно навіть неозброєним оком. Тож секрет родючої землі простий – дати природі працювати самій. Не поспішати прибирати кожен листок, не палити, не вивозити, а навпаки, допомогти йому стати добривом. Земля вміє віддячити, якщо не заважати їй жити за її законами. І листя – це один із головних ключів до цієї природної мудрості, бо в кожному сухому листочку прихована сила, яку потрібно лише звільнити. І коли вона повернеться в землю, то оживить її, зробить родючою, щедрою і вдячною, такою, якою вона була споконвіку. Наші діди й баби знали силу листя, хоч і не називали це науковими словами. Вони просто казали: склади купу під парканом, весною буде земля, як пух. Так і робили. Восени, коли дерева скидали листя, його не палили, а збирали докупи. Кожен двір мав свій листяний куточок, десь за хлівом або під старою грушею. Там утворювалась яма, куди скидали все опале листя, городиння, бур'яни і залишали на зиму. Ніхто не поспішав, час сам робив свою справу. До весни купа осідала, темнішала, а наступної осені вже можна було брати звідти чорну м'яку землю, що пахла лісом. Це й був той самий перегній, що годував сади й городи. Колись у селах навіть змагалися, в кого листяна яма краща, бо добрий перегній цінувався не менше за зерно. Його розсипали під картоплю, саджанці, помідори, а найбільше під молоді дерева. Старі люди казали: даси дереву листя, дасть тобі яблука. І справді дерево, яке отримувало підживлення з перегною, росло швидше, менше хворіло і давало щедрий врожай. Це була народна агрономія без підручників. Проста, але мудра. Сучасне життя змінюється, і сьогодні не кожен має можливість копати великі ями. Але суть методу залишається тією ж. Можна робити компост із листя різними способами. Головне, щоб воно мало доступ до повітря та вологи.
Один із найпростіших способів — скласти листя у велику сітку або стару бочку з дірками. Листя можна злегка подрібнити, тоді воно перегниє швидше. Кожен шар добре змочують водою, а для прискорення процесу додають трохи городньої землі або старого перегною, бо там уже живуть мікроорганізми, які розкладають рослинні рештки. Якщо є можливість, у купу можна додати трохи трави або кухонних відходів. Тільки не кістки й жир, щоб не приваблювати гризунів. І тоді вже через рік-два вийде пухкий, темний компост, який буде кращим за будь-яке добриво з магазину. Щоб листя швидше перегнило, його варто час від часу перемішувати. У селах це робили вилами, коли згрібали нове листя зверху. Таким чином докупи потрапляло більше повітря і перегнивання йшло активніше. Можна також накрити купу старим мішковим полотном або плівкою з отворами, це збереже вологу, але не дасть купі пересихати. Якщо листя буде сухе, процес зупиниться, а якщо занадто мокре, почне гнити з неприємним запахом. Тому треба знайти золоту середину, як у всьому господарстві. У багатьох селах ще досі практикують старий спосіб. Викопують неглибоку яму, насипають туди листя, злегка поливають і залишають на рік. За цей час воно осідає, перетворюючись у темну масу. А зверху на такій ямі садять гарбузи або кабачки, вони люблять теплу землю і перегній. До осені яма зникає, а на її місці залишається пухкий чорнозем. Ось вам і природний спосіб одночасно утилізувати листя й покращити землю. Є ще один цікавий народний метод – листяний настій. Якщо немає місця для компосту, можна зробити рідке добриво. У бочку або велику посудину насипають подрібнене листя, заливають водою і залишають на 2-3 тижні. Коли вода набуде темного кольору і запаху лісу, її розводять водою, одна частина настою на 10 частин води, і поливають нею грядки. Це природне рідке підживлення, яке збагачує ґрунт і стимулює ріст рослин. Такий настій особливо добре діє на полуницю, огірки та капусту. Дехто з досвідчених господарів додає в купу з листям трохи вапна або деревного попелу, це зменшує кислотність і робить перегній ще поживнішим. Інші радять підмішувати туди траву, бо вона має більше азоту, а листя більше вуглецю, і разом вони утворюють ідеальний баланс. Усе це не наука, а спостереження поколінь, перевірені досвідом, бо кожен, хто хоч раз торкався готового листяного перегною, знає: ця земля жива.
Вона ніби сама дихає під руками. Зараз деякі селяни навіть роблять спеціальні компостні короби з дощок або старих піддонів. У таких коробах листяне добриво дозріває акуратно, не розноситься вітром, не займає багато місця, а виглядає такий куточок охайно, його можна поставити навіть біля хати. Головне — не забути поливати купу і прикривати її від сонця. І якщо все зроблено правильно, уже через рік матимете чудовий перегній для розсади, клумб і городу. Порівняно зі старими методами, сучасні мають лише одну перевагу – зручність, але суть лишається тією самою. Листя має повернутись у землю. Раніше це робилось просто і спокійно, без жодних добавок. А тепер ми можемо прискорити процес, використовуючи природні підсилювачі, як от компостні бактерії чи біопрепарати. Та навіть без них листя робить свою справу. Воно не потребує допомоги, лише терпіння. У кожному селі є хтось, хто вже давно не палить листя, а використовує його розумно. Такі господарі завжди мають добру землю, щедрі грядки і здорові рослини. Бо вони розуміють головне: усе, що виросло з землі, повинно в неї повернутися. І чим більше ми відновлюємо це природне коло, тим багатшою стає наша земля. Так і зберігається народна мудрість, передана від прадідів. Не марнують дарів природи, бо в них сила і майбутній хліб. Коли листя перетворюється на готовий перегній, починається найцікавіше – його використання. Цей природний дар можна застосовувати майже скрізь: на городі, у саду, під квітами, навіть у теплиці. Головне – розуміти, як саме і коли це робити, щоб отримати найбільшу користь. Бо листяний перегній – це не просто добриво, це ціла жива система, яка допомагає землі працювати на повну силу. Тож важливо ставитись до нього з повагою, як до живої істоти, що має свою силу і ритм. Найкращий час для використання перегною – весна або осінь. Навесні перед посадкою його можна вносити у грядки, змішуючи з землею. Для цього достатньо кількох відер на квадратний метр, і земля отримує м'якість, поживність і приємний запах життя. Осінню ж, після збору врожаю, перегній розсипають по поверхні, щоб до весни він змішався з ґрунтом сам, під дією дощів і морозів. Це особливо корисно для виснажених ділянок, які потребують відпочинку. Земля ніби набирається сил, готується до нового сезону, а навесні вже зустрічає нас пухкою, темною і теплою.
Листяний перегній чудово підходить для розсади. Якщо змішати його з городньою землею у рівних частинах, вийде легкий і поживний ґрунт, у якому насіння сходить дружно, а паростки не витягуються. Молоді рослини в такому субстраті не тільки ростуть швидше, а й міцніють від кореня. Дехто з досвідчених господарів навіть не купує більше готової землі в мішках. Вистачає власного перегною, бо він м'який, тримає вологу і не має бур'янів чи хімічних залишків. Це те, чого не завжди можна бути певним у магазинній суміші. У саду перегній із листя використовують як підживлення під дерева та кущі. Найкраще розсипати його навколо стовбура, а потім злегка перекопати, щоб він увійшов у верхній шар землі. Під час дощу поживні речовини потрапляють до коріння, і дерево віддячує щедрими плодами. Якщо ж покрити землю шаром перегною, це ще й захистить коріння від морозу взимку і пересихання влітку. У багатьох селах так і роблять. Восени під кожне яблуневе чи сливове дерево насипають кілька відер перегною, поливають і залишають до весни. І навесні бачать, як швидше прокидаються дерева, як гілки зеленіють, а листя набирає глибокого кольору. Це ознака того, що земля вдячна. На городі перегній із листя – справжній порятунок для важкої глинистої землі. Якщо розкидати його по поверхні і перекопати, земля стає розсипчастою, легкою. У ній краще дихає коріння, а вода не застоюється після дощу. Особливо добре така підготовка впливає на моркву, буряк і часник. Вони люблять пухку, теплу землю. Навіть картопля дає більші бульби, якщо садити її у грядку, підготовлену з листяним перегноєм. Бо цей природний матеріал не тільки годує, а й створює сприятливу структуру, у якій росте все. Ще одна користь перегною – він чудово підходить для квітів. Якщо додати його у клумби чи вазони, то навіть старі рослини оживають. Листяний перегній робить землю ніжною, повітряною, дає їй мікроорганізми, що підтримують здоров'я рослин. Квіти цвітуть довше, мають яскравіші кольори, а листя стає блискучим. У селі часто казали: «Даси квітам землю з листя, зацвітуть, як на ярмарку». І це не перебільшення. Навіть хатні вазони, якщо пересадити їх у суміш із листяного перегною, починають рости швидше і рідше хворіють. Дуже важливо не поспішати з використанням сирого листя. Якщо воно ще не встигло повністю перегнити, у ньому можуть бути речовини, які тимчасово гальмують ріст рослин. Тому краще дочекатися, поки перегній стане темним, пухким і пахнутиме лісом. Тоді він готовий.
Але навіть якщо процес ще триває, таке листя можна використовувати як мульчу, розкласти навколо рослин шаром у кілька сантиметрів. Це збереже вологу, захистить від бур'янів і поступово збагачуватиме землю. Таким чином, навіть недозрілий перегній приносить користь, просто діє повільніше. Не забувайте і про те, що листяний перегній – це довготривале добриво. Його дія не закінчується через місяць, як у мінеральних підживлень. Він працює кілька років, поступово вивільняючи поживні речовини, і кожен сезон робить землю ще кращою. Якщо щороку додавати хоча б трохи перегною, через кілька років ваш город стане як чорнозем. І це не казка, а факт, який доведено поколіннями. Висновок простий: не паліть те, що може нагодувати землю. Кожен листок – це шматочок майбутнього врожаю. Якщо зібрати його з розумом, дати йому перепочити, а потім повернути у землю, він віддячить сторицею. Листяний перегній – це золото, яке не блищить, але годує. Це мудрість природи, яку не треба вигадувати наново, лише згадати. І якщо кожен господар почне дивитись на листя не як на клопіт, а як на скарб, то і земля стане кращою, і врожай щедрішим, і життя в селі буде повніше, добріше, спокійніше.